Зробили ще два важливі кроки до чемпіонства. Без поразок виступає у першості Ferrexpo з футзалу команда «Феррострой». Минулого уікенду вона виграла ще дві зустрічі та має у своєму активі 5 перемог із 5 можливих. Цей 100% результат дозволив «Феррострою» очолювати таблицю та стати одноосібним лідером, який минулої суботи провів надзвичайний матч з одним з претендентів на призові місця командою IT-дирекція РСЦ. На момент цієї зустрічі четвертого туру обидва колективи не мали поразок, тож ця гра була центральною у першості. Її дебют виявився насиченим на події для команди IT-дирекція РСЦ. Неприємною подією на першій хвилині матчу стала травма одного з гравців стартової четвірки Костянтина Дульнєва. За 3 хвилини його замінив Євген Калінічев, якому вдалося відібрати м'яч у суперника, просунутися до воріт та за допомогою рикошету відправити м'яч у сітку воріт. 1-0 і IT-дирекція РСЦ повела у рахунку, втім «Феррострою» швидко вдалося відіграти цей гол. За хвилину у матчі знову встановилася рівновага. Цей штрафний результативно виконав капітан «Ферростроя» Вадим Бугай. До перерви цій команді ще двічі вдалося засмутити суперника. Після стандарту Владислав Кривцов влучно завершив передачу з кутового. Вперше у матчі «Феррострой» вийшов вперед 2-1. Збільшити рахунок лідеру таблиці вдалося після голу Андрія Кривченка. Після перерви команди обмінялися забитими м'ячами. У середині другого тайму IT-дирекції РСЦ вдалося скоротити рахунок до мінімального після удару Дениса Шурова 3-2. Надалі IT-дирекція РСЦ не припиняла надій відігратися. За 3 хвилини до кінця матчу Євген Калінічев мав можливість зрівняти рахунок, але не переграв голкіпера «Феррострою». А ось «Феррострой» зняв усі питання стосовно переможця поєдинку після цього забитого м'яча. Остаточний рахунок матчу встановив Владислав Кривцов, якому вдався гольовий дубль у цій грі. А «Феррострой» у поєдинку з рівними шансами на успіх здобув важливу для себе перемогу з рахунком 4-2.
Дуже тяжко грати проти таких команд. Дуже гарний футбол вийшов. Я думаю, дві команди старалися на перемогу грати. Всі грали першим номером. Дуже видовищна гра. І у них були моменти, і у нас моменти були, але так вийшло, що нам, можливо, десь фортуна на нашому боці була.
Ну, можна сказати, що сьогодні майже все вирішено, чи ні?
Та ні, ще завтра гра така буде напружена. ЛМЦ також гарно грають. Є пару гравців високого рівня.
Ну, ключові моменти були, коли воротар повідбивав, да, там у другому таймі, якщо б там.
Саша може. Саша у нас цемент такий, що можна понадіятись на нього.
Наступного дня «Феррострой» виграв у команди ЛМЦ ЦБТ із рахунком 7-1. Першу перемогу на турнірі здобула команда ЄГЗК-1, яка виграла в четвертому турі у команди управління. Три м'ячі у цій зустрічі вдалося забити Євгену Подлєсному.
Матч, як і всі матчі, важкі, але я так вважаю, просто ми продавили. Наполегливо, наполегливо було велике бажання забити. Ну, я забив. Друзі з команди допомогли. Слава Богу, ми з цим реалізували, було більше можливостей. Ну, нам цього достатньо.
Ну, у тому місці, де потрібно було, так забив голи.
Так, навіть раніше, ніж очікувалось.
А хто був фаворит перед матчем, управління чи ні?
Ну, я вважаю, да, в них команда пошустріє, але, ну, от бачите, велике бажання, мабуть, нам допомогло.
Ну і воротар непогано грав.
Сьогодні, ну, всім великий сьогодні комплімент. Всі відпрацювали. Всім велике спасибо. Особисто голкіперу багато спас.
Як звуть голкіпера?
Сережа Андрійцев. Дякую тобі, Сережа Андрійцев.
Відзначимо на турнірі молоду команду Вищого професійного гірничо-будівельного училища, яка після того, як виграла у Кременчуці зональний етап обласних спортивних ігор серед навчальних закладів професіональної освіти, була близькою до того, щоб набрати свої перші очки у грі з колективом ЛМЦ ЦБТ. Втім, більш досвідчені суперники команди ВПГБУ святкували успіх із рахунком 3-2. Наступного уікенду «Феррострой», який має 15 очок, пропускає ігри шостого туру, а потім у команди три зустрічі із представниками середньої частини таблиці, командами управління та ЄГЗК-1, а також гра з молоддю з ВПГБУ. Інтрига зберігається у боротьбі за призові місця, на які претендують як мінімум 5 команд. У ЄГЗК-2 12 очок, а IT-дирекція РСЦ має 9 і по 6 очок в управління дробарно-збагачувальної фабрики та в об'єднаної команди ЛМЦ ЦБТ.